Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас знову зустріч у творчій майстерні. Але спочатку треба відгадати загадку та дізнатись, про кого ми будемо сьогодні розмовляти. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки, звичайно. Так, діти, це жаба.
Жаби належать до земноводних тварин, а ще їх називають амфібії, що в перекладі з грецької мови означає ті, що ведуть подвійне життя. А чому подвійне життя? Та тому, що живуть вони у двох середовищах – і у воді, і на землі. Жабок можна зустріти у ставках, озерах, річках, болотах. Тіло земноводних нічим не вкрите, шкіра гола. А дихають амфібії не тільки за допомогою легенів, а й через шкіру. А як п'ють воду жабки? П'ють воду земноводні не так, як ми. Вони всмоктують її всією поверхнею тіла. Ось чому цим тваринам необхідна вогкість або близька водойма. У жаб дуже цікаво влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися вперед, угору і вбік. Очі також допомагають жабі проштовхувати їжу по стравоходу. Тому, захопивши їжу, жаба обов'язково повинна кліпнути. А ловить вона свою їжу за допомогою довгого клейкого язика. А чим же жабка любить поласувати?
Жабки полюють на жуків, метеликів, мух, павуків, комарів і навіть мишенят. Ось скільки цікавого ми з вами дізнались про жабок.
Тому пропоную перейти до творчої майстерні та зробити орігамі. Жабку, яка може стрибати. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготували наші пальчики. Жабки на листя латаття стрибають. Пісні веселі завзято співають. Ква, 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 ось вам пісенька нова. Ще раз. Жабки на листя латаття стрибають. Пісні веселі завзято співають. Ква, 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 ось вам пісенька нова. Молодці!
Приготували для роботи аркуш паперу, бажано зеленого кольору, ножиці та маркер. Зробимо із аркуша А чотири квадрат. Для цього згинаємо аркуш ось так і залишок відрізаємо. Ось вийшов у нас такий квадрат. Згинаємо по діагоналі, ось так. Відкриваємо аркуш і з іншого боку по діагоналі ще раз загинаємо. Гарненько прогладжуємо лінії згину. Тепер розвертаємо і ось так загинаємо зверху вниз. Знову гарно прогладжуємо лінії згину. Тепер загинаємо наш такий прямокутничок так, щоб лівий і правий кутики пішли в серединку. І в нас вийшов ось такий трикутничок. А зараз правий куточок ми загинаємо в серединку, прогладжуємо. Тепер лівий куточок загинаємо в серединку ось так. Перевертаємо на іншу сторону.
Тепер правий куточок загинаємо вверх, прогладжуємо лінію згину, загинаємо ще раз, прогладили. Те саме робимо з лівим куточком. А тепер верхні куточки ось так загинаємо. Це будуть очка нашого жабенятки. І другий так само. Відігнули, беремо маркер і малюємо оченята. Носик. Наша жабка вже майже готова. А тепер зробимо так, щоб наша жабка могла стрибати. Перевертаємо на інший бік, загинаємо нашу жабку і ще раз в інший бік загинаємо. Ось так. А тепер розвертаємо. Все, наша жабка, яка вміє стрибати, готова. Ось яка жабка в нас вийшла.
Сподіваюсь, у вас все вийшло. Бажаю вам гарного творчого настрою та чекаю на фото ваших робіт. На все добре! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.